Інформатики. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як з використанням комп'ютера за допомогою сервісу Kapwing нам створити відео. Для цього ми шукаємо вперше ось цей Kapwing, відеокліп. Відеокліп із використанням тексту, зображень, інших фрагментів відео тощо. Для цього ми заходимо за посилання. Так, free download. Ні, це воно трішечки не те. Ось це у нас якраз воно є. Get started. Continue with Google. Продовжуємо з аккаунтом Google. Входимо в наш аккаунт Google. Тут у нас вже, як бачите, вже є аккаунт. Можемо його, до речі, видалити. Delete, delete. Далі створюємо новий проєктик, завантажуємо сюди наші файли, які нам потрібні будуть для проєкту. Тому заходимо до тієї папки, де вони у нас зберігаються. Вибираємо їх, відкрити, вони завантажуються, на це може піти певний час, і потім всі їх ми розміщимо. В першу чергу розмістимо ось цей звук, аудіо, яке у нас тут є, на нашу доріжку. Розмістили його. Потім до цього аудіо ми можемо розмістити інші фрагменти. Я б спочатку обрізала це аудіо, так як воно мало б бути. Це десь приблизно ось тут буде. Тут робимо спліт і решту частинки видаляємо. Далі трішечки збільшимо масштаб. Ось плюсик робимо, щоб збільшити масштаб. Можемо трішки перетягнути на початок, щоб нам було зручніше це все налаштовувати. Далі додаємо нашу музику, ой, точніше наші зображення, наші відео. Спочатку додам відео. Далі, наступним кроком, а точніше, це просто зображення було. Далі спробуємо знайти відео. Якщо в нашого відео є звук, до речі, його можна трішечки обрізати, як бачите, в цього відео навіть є звук. Цей звук ми прибираємо ось тут з правого боку, де у нас є налаштування, таймінг, фільтри, анімації, ефекти, о, музика, volume, і вказуємо, що нульовий звук буде. Наприклад, таким чином.
А, точніше, ні, не зовсім так. Я помилилась порядком. Скасуємо останню дію. Undo, undo, undo. Так, отут ми трішечки перемістимо праворуч. Отут у нас має бути ось це зображення. Таким чином розтягнемо його. Ось це. Подивимось. Давайте додамо ще якесь зображення. Наприклад, ось це. Ну і далі, наприклад, ось це. Останнім додамо. Ну, тобто ми налаштували ті зображення, які у нас там будуть, і де саме вони будуть розташовуватись. Для цього ви можете прослуховувати кожного разу, пробувати прослухати, подивитися, як у вас працює ось це відео. Так, наступним кроком ми налаштовуємо гучність. За потреби ми можемо, хоча там у вас вже гучність більш-менш ви мали налаштувати на попередніх кроках. Наступне, що ми можемо ще додати, це переходи. Transitions. Дивимося, які у нас є переходи. Ну, fade якраз стандартне, воно, яке може підійти. Або Cross Dissolve теж непоганий перехід. Cross Dissolve, both, apply to Cross Dissolve. Ви можете вибрати щось інше. О, до речі, тут у нас колір треба налаштувати. Перше, отут у нас, давайте натиснемо на вільному місці Ctrl-Z. Тут у нас ще не зовсім застосувався Cross Dissolve, Both. Пауза. І тепер ще нам для самого проєкту оцей колір фону я б замінила на чорний. Все. Тепер кращенько. В принципі, можемо навіть саме наше відео, самі наші зображення розмістити таким чином, щоб вони наприклад, ось таким чином. Добре. Таким чином ми додали переходи, налаштували фрагменти нашого відеокліпу. Далі можемо додати якісь ефекти. Ну, ефекти в даному випадку буде добре саме до цього.
Саме для цього буде добре додати ефект grayscale, ну, тобто сірий, сіра. Ну, оскільки про це йдеться в цьому вірші. Вибираємо і обираємо ефект grayscale. І тут теж обираємо і обираємо ефект Filters Grayscale. Все. В принципі, зробили. Можемо подивитися, як воно буде виглядати. Далі, ефект для музики ми можемо вказати Fade in both з обох сторін, щоб fade in був, наприклад, пів секунди. Ну, так буде трішечки краще. І далі останнє, що нам ще треба додати, це субтитри. Subtitles, тобто текст для цього треба додати. Тому обираємо тут Subtitles from Scratch. Це, до речі, не настільки subtitles, скільки. А, просто текст. Так, це у нас буде просто текст. Текст, який ми розмістимо ось тут. І хто б сумнівався те, що не буде української мови? Хто ж думав? Ну, тоді обираємо, давайте тут. О, тут начебто є українська мова. Ну, хоча ми можемо, до речі, навіть вибрати самостійно цей шрифт, наприклад, ось такий, розмінити ширину, написати, чи є воно, висоту змінити не можемо. Можемо розмістити в тому місці, де воно має бути. Далі налаштування тексту background. Так, напівжирне, Comic Sans, font, default, custom. Line height 1,5 хоча б. Ну і далі text color у нас є, background немає. Ну, background ми можемо додати, але єдине, що тоді opacity.
Fill, opacity. О, таким чином можна зробити. Так, і тепер дивимось. Додати б якусь ще анімацію. Теж анімація. Переходи. Таймінг, border. Товщина контуру тут без контуру будемо. Таймінг залишається, анімація. Так, fade. Duration менше. І зробимо більшу тривалість. І таким чином ми налаштували нашу анімацію. Може, навіть від початку. Вона або перед переходом, або після переходу. Ну, тоді раз хай буде таким чином. І тепер вивантажуємо. Натискаємо "Вивантажити". Export as MP4. Вивантажуємо, чекаємо, поки воно збереться. І потім воно завантажується, ми можемо його надіслати вчителю на перевірку. Для того, щоб надіслати вчителю на перевірку, вам потрібно зайти на свій Google Диск, створити там відповідну папку, створити нова папка, наприклад, назвемо її відео, бо навіть у мене вже є створена ось ця папка відео. Так, у нас він синхронізується, створити нова папка, далі називаєте її. У мене відео, відео 2. Створили цю папку, відкриваємо цю папку. Саме в цю папку вам треба буде завантажити ось цей файлик, який у вас вивантажиться, і саме на неї ви надасте доступ вчителю. Для того, щоб надати доступ, ви натискаєте відео, так, відео, надати доступ, поділитись. Усі, хто має посилання, копіюємо ось це посилання, і ось це посилання ви надсилаєте вчителю. Але в цю папку перед цим також завантажуєте ось це відео. Отже, воно завантажилось, натискаємо Download, воно завантажилось, ми можемо його переглянути. Щось мені здається, тут буде якість.
Ну ні, непогана якість, непогано стиснула, більш-менш непогана якість. Отже, дійсно можемо працювати. І стиснула дійсно <laughs> дуже сильно. Настільки, що аж неочікувано. Можна навіть через пошту надсилати, але ні в жодному разі не через месенджери. Тому краще взагалі завантажити на Google Диск і, так як я вам показувала, надати доступ і надаєте доступ. Завантажуйте на Google Диск на тому пристрої, на якому зробили це відео, тому що при перекиданні через соціальні мережі, на жаль, якість відео погіршиться. Отже, чекатиму на ваші відео і до зустрічі наступного разу.